Давай подивимось на Таро Уейта карту твого сьогоднішнього дня, пов'язану з твоїм навчанням. Дивимося, яка ж там буде карта. А там буде карта Смерть. Прекрасна карта для навчання говорить про те, що всі ті муки, які тобі приносили, книжки, ще щось там, можливо, курси якісь ти ходила, чи, можливо, там, не знаю, курси водія, курси манікюрниці, чи ну, все, що завгодно. Все це нарешті закінчується або вже закінчилось. Смерть означає, що всі ті муки йдуть від тебе, ти перенароджуєшся, ти стаєш новою і з новими знаннями, ти стаєш богинею, богинею розуму, зв'язаною з тою темою, яка, яка тобі важко вдавалася в навчанні. Тому я тебе вітаю. Тепер ти королева майбутнього бізнесу чи майбутньої роботи. Ти тепер професіонал в своїй справі, яку ти вивчала, або темі, яку ти вивчала, або тебе чекає, можливо, якийсь екзамен важкий. Ти його теж здаш, і ти просто видихнеш, тому що ти його здаш ідеально, круто. Ти молодець, ти пройшла пекло, тепер тебе чекає рай.